Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу я підготувати вам відео про вегетативну троянду, троянду, що вегетує, або ж окулянт. Вже е, насправді дякуємо в тому числі тим продавцям, які хоча б не просто пишуть слово окулянт або вегетативна, вегетуюча троянда, а надсилають світлини. Я розумію, що це зайвий час, зайва витрата і додатковий час для вашого безцінного дійсно часу, дуже велика навантаженість, круглий сезон. От я це розумію, але з іншої сторони це є чесність перед покупцем. Але все одно дуже багато покупців в результаті, коли їм приїжджає така рослиночка, вегетуюча троянда, вегетативна троянда, вони просто, в них очі робляться дуже великі і дуже багато в голові знаків запитань. А ще й плюс до того, що вегетативні троянди, вони є дорожчі, але ціну я ніколи не обговорюю, це абсолютно справа продавців. І ціноутворення, ну, є відповідні, якби, як то назвати, ну, не системи, а ну, логіка, так, ціноутворення. Це зовсім окрема тема, я її не обговорюю, бо я не продавець і так, це не моє <laughs> поле діяльності, і тим більше не, не мені носа пхати в чужі справи. Я хочу вам розказати з іншої точки зору. Бо часто запитують, що робити, як робити. В мене є кілька відео з поясненням про такі саджанці. Ну, саджанцем його не називають взагалі, хто працює з трояндами, саджанцем такі рослини не називають. Їх таки називають так, вегетуючими або щойно щепленими трояндами. От в мене якраз пощастило, я теж таку маю, і я вам розкажу такі, розвію, можливо, деякі ваші страхи, або додам вам упевненості. От, я намагаюся особисто не дуже купляти такі сорти, все-таки та, з ними більше мороки і над ними більше переживань. А двохрічні, тим більше перевірених продавців, які я точно знаю, що там просто я їм нічого не зроблю, навіть якби хотіла, мається на увазі погано, <laughs> тобто я їх посаджу і все. І вони точно житимуть. Ці ж вегетативні троянди, вони не так. Тут треба дещо, ну, приділити їм уваги. Тому якщо ви, наприклад, придбали такі, або навіть зараз, бо їх ціле літо можна висаджувати. Чому? Тому що вони йдуть в тубусі. Тубус йде з грудкою, грудкою ґрунту, грудкою землі. І, відповідно, в ньому якраз і заключається суть, що його пересадити треба так, щоб не зруйнувати ту грудку землі. І це і забезпечує приживання, і, і це і уможливлює висаджування таких саджанців, окулянтів, точніше, ціле літо, там, цілий сезон, поки можна, чи то спека, чи то не спека, чи то копається земля, чи то не копається.
Але, е, кажу, якщо це, наприклад, там дача, і ви приїжджаєте раз в два тижні, я не знаю, я би, можливо, і не ризикувала так робити, хоча, з іншої сторони, можна замульчувати. Е, що тут важливо? Важливо, щоб ви його м, не очікували від нього багато, особливо в той, той рік, коли ви посадили. Навіть якщо ви посадили його в березні, я це висаджувала, мабуть, що в квітні. Навіть якщо ви посадили його в березні, і ви очікуєте, що перший сезон він обов'язково має квітнути, або обов'язково має хоча б показати, чи це сорт, чи ні. Ні, будь ласка, не очікуйте від нього такого, від цієї рослинки. Як вона буде, так і буде. Головне, їй в перший сезон прижитися і показувати, що вона жива. Для цього що потрібно? Як я казала, обов'язково посадити так, щоб не розвалилася земля, тобто зберегти земляну грудку, в якому росла ця рослинка, до того, як приїхав до вас, і в той період, коли приїхав до вас, бо вам має приїхати цілісна грудка. Також це має бути захист від механічних пошкоджень. Але адже цінне в нього тут уже в мене наросло два пагінці. Він приїхав взагалі з одним пагоном. Я не знаю, який з них точно був. Адже так, вегетативно вона приїжджає, от тубус чорненький переважно, і стирчить така тонесенька, тонесенька, отакий там, чи цей, мабуть, що цей пагінець. Все, і ви думаєте, ого. Відповідно, якщо відламається цей пагінець, відчахнеться, все, ви, ну, рослина пропала, тобто у вас залишиться коренева шипшина, якщо можна попробувати виростити собі шипшину, привити на неї потім самому троянду, чи то штамб зробити. Але та е, троянда, яку ви купляли, сортова, яка приїхала цим окулянтом, вона все втратилася, якщо відчахнулася ця прищепа, цей один єдиний пагінець. І, відповідно, як можна механічно пошкодити? Улюбленці домашні, чи то сусідські улюбленці або не улюбленці. Е, сам я теж не раз, до речі, таке буває, що я не раз наступаю на якісь свої рослини. На троянди ще не наступала, але на рослини буває таке, що я наступаю. Особливо, коли я знімаю, я не пам'ятаю, де в мене прямо, ну, тобто кожен крок я, ну, не контролюю, скажімо так. Так. Буває, я собі там камеру підняла, все, думки, ну, пішли, я вам розказую, і буває таке, що я наступаю на якісь рослини свої. На отаку легко можна теж наступити. Тому я робила загородження, таку сітку зелену, я теж показувала прану київську. І от це головне. І я навіть притіняла, бо були такі періоди, коли було дуже активне сонце, дуже активне, щодня, щодня, щодня. Тому я притіняла, це в плюс, це не в мінус. Не робити йому там парник чи що, ні, це просто суто було притінення від сонця, щоб це ніжне, ніжнесеньке, те, що нам приїхало, щоб воно не пересихало, не, ну, не було перевантажене сонячною активністю, все ж таки це, це, це якби допомогло троянді краще прижитися на новому місці. Ну і поливання вчасне. Що з нею робити? Ніяких начіпань. Я розказую, як я. Хтось робить по-інакшому, абсолютно повне право, і я не претендую на істину в останній інстанції, я не є професійний трояндар, не є професійна освіта.
Немає в мене ніякої там агропрофесійної освіти, тому я просто роблю, розказую так, як робила я, і в мене е, ну, живуть, квітнуть, кущі приростають. Це теж не аргумент, якщо в мене все класно, то те, що я скажу, буде точно у вас. Тому можна подискутувати, звісно, що. Але я розповідаю, щоб розвіяти хоча б комусь якісь страхи і сумніви. Якщо от вона росте, ви бачите, вона зеленіє, все прекрасно. Вона навіть випустила пагін. От в мене навіть теж є молоді пагінці, і навіть там вже я ось побачила натяк на пуплях. Я, наприклад, не обриваю. Думки різняться. Хтось перший, саме перший пуплях обриває, інший лишає. Хтось навпаки перший лишає, всі наступні обриває. Я не обриваю нічого, не влажу я туди, бо тому що все одно, якщо ти обірвеш, рослина далі буде нарощувати, витрачати сили. Що так, що так сили витрачаються. Якщо вона нарощує пуплях, значить вона має сили його нарощувати. Бо якщо б не мала вона нарощувати, вона би скидала листя, тобто їй би було щось не так, вона би показувала, що щось не так. Я не начіпую листочки, я не стимулюю. Якщо йде пагін, а в мене тут є ось кілька пагонів, і цей з них найімовірніше сліпий. Я не буду там навіть зараз заглядати, сліпий, не сліпий, але, можливо, припустимо, він сліпий. Я точно не начіпуватиму, щоб стимулювати йому квітування. Ні, от лишаю так, як є. І я вам скажу, що перший рік, в перший рік придбання саме таких саджанців, коли я з ними взагалі познайомилася, я придбала чотири чи п'ять, і один в мене взагалі не, не цвів першого року. Ну і сорт такий досить якби міцний, потужний. Зараз ти просто не повіриш, що він був посаджений отакою рослинкою. Він взагалі не квітував. Ну і я не, ну, не дуже сильно переживала, я бачу, що він росте, розвивається, окей, так може бути. На другий рік він вже квітував, а кажу, тепер це вже який рік? двадцятому я, мабуть, його посадила навесні, тобто та двадцятий він не цвів, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, він, ну, просто не взнати, який це кущисько. Але теж дуже багато дискусій про те, варто, не варто, як він виглядатиме через там п'ять-вісім років, це вже інше питання. Я поки що не можу сказати, як кущ через п'ять-вісім років виглядає, ще трішки і зможу. Тому так, я кажу, не бентежилася я надто сильно, що він не квітне. Ні, прийде час. Звісно, хочеться, хочеться перший рік перевірити, чи це сортність і як воно виглядає. Але навіть гарні дворічні саджанці, які я садила, було таке, що я... Е, що вони мені в перший рік видавали квітку, ну, геть іншу. Я навіть, ну, не могла повірити, що таке може бути. А на другий рік вже була квітка, чітко видно було, що то сорт. Бо в перший рік я навіть сумнівалася, що то сорт чи не сорт. Тому так, чекати абсолютно нормально навіть для дворічних саджанців, а тим більше для таких. Тому так, не переживайте, не перелюбіть, звісно, не треба заливати його щодня.
там чи щогодини бігати, переживати, піддобряти. Ні, я теж його не піддобрюю. Єдине, що в мене є, це мульчування. Так, я його поливаю в міру, дивлюся по пересиханню, як пересихає, і от замульчовано воно травою. Це трава після газонокосарки, трішечки там підсушена, під низом є солома, але ну, солома не таким грубим шаром, тобто я все ж таки дала ще шар трави. Але я теж не дала надто грубий шар трави, бо воно теж дає підживку свою, певно, щоб не, не, не забагато його стимулювати. А ніяким там ен пе ка я його не підживлюю. Але я слідкую за станом листя. Ну тут листя таке собі стан, бачите, так, не ідеальне воно. От, але якщо би я бачила чітко хлороз, наприклад, дефект якоїсь, дефіцит якогось мікроелемента, то я би використовувала бриксіл, у мене є різні бриксіли, я би пройшлася. Тобто я наголос роблю на те, щоб його не стимулювати, нарощувати нам зелену масу, пупляхи, квітнути, а на те, щоб просто притримувати його в живому стані і створювати йому такі умови, які комфортні саме для нарощування кореневої системи. А коли зміцниться в нас коренева система, ну, тоді вже ми можемо на наступний рік працювати з нарощуванням, звісно, що нових пагонів і потім по процесу бутонізація, квітнення і так далі. От це таке відео. Надіюся, що комусь воно допоможе, бо точно запитують один раз про, про так, вегетативні ці окулянти, є запитання. Якщо щось не розкрила, то напишіть, що саме ще цікаве, я покажу, от поки ця рослина є. І вона, до речі, так, ще окулянти є різні. Є такі, що досить швидко йдуть в ріст, є такі, оце я помаленьку, я би його характеризувала як помаленьку, але я не бентежуся, бачу, що він живий, нарощує, окей, все добре, значить я поводжуся з ним. Тому так, може бути дійсно, що навіть від одного продавця купити там п'ять, десять, не знаю скільки, кілька. І вони можуть між собою навіть відрізнятися. Тут теж залежить, ну не знаю, вони ж не щеплені в один день. Можливо, теж в приміщенні якась там була температура при щепленні одна чи інша. Хто зна, хто зна. Я не працюю зі щепленням, тому не можу я сказати вам якісь нюанси по цьому. Але якщо ви знаєте, можете поділитися зі мною, буду вдячна. І якщо вам було корисно, теж скажіть. Так, поставте вподобайку, напишіть коментар, будь ласка. І не ображайтесь на мене, що я прошу вас коментарі. <laughs> Так, це цінно, це дійсно цінно, спілкування, відчуття, що ти дійсно, ну, якби не викладаєш це кудись там, а дійсно реальні люди це дивляться, черпають щось собі. І я, до речі, з коментарів теж черпаю. Майже з кожного відео я собі щось записую, як щодо ідей, наприклад, наступних відео, так і для себе щось нотую, чи то по сорту, чи то по обробці, чи то по підживленню, щось я собі завжди занотовую, а потім ділюся із вами. Тому я буду вдячна вам за таку активність. Всім до наступних відео і па-па!